Привіт! Мене звати Іванка, і на цьому каналі ми з вами розмовляємо про переїзд в Канаду. Сьогодні буде відео по ваших заявках, тому що всі дуже багато питань ще мають на рахунок переїзду з котом. Частково я цю тему розкрила в самому першому відео на каналі, але бачу, що ще є багато всього, що вас тривожить, що вас цікавить, тож сьогодні про це і поговоримо. Найперше, у всіх багато питань просто саме про мою кішку Моркву. Отже, я не знаю, скільки їй точно років, тому що ми її взяли з притулку і вона вже була дорослою. Але думаю, що вона була юною швидше, ніж дорослою, тож, напевно, їй 4-5 років. По характеру вона досить грайлива, активна, але коли ми подорожуємо, вона спокійна. Або навіть швидше вона тривожна і налякана, а не спокійна. І через те, що вона налякана, вона нікуди не рухається і нічого не робить. Вона до мене притискається, тихенько сидить і не шукає гудза по салону. Також, коли ми з нею їздимо, зазвичай її не укачує, зазвичай вона, от, як я сказала, не стресує, не кричить, її не треба заспокоювати. І плюс вона в дорозі ніколи не хоче їсти, пити чи в туалет. Я завжди з собою все маю на підготові на всяк випадок, але ще ні разу не пригодилось. Що я точно знаю, вона не любить їздити по ямах, наприклад, тому в машині їй важче, в літаку їй було добре, ви собі рівно їдете, вас нічого не тривожить. Навіть коли була турбулентність, два рази, здається, за останній політ, то вона перед турбулентністю щось піднімалась, починала дивитись ніби насторожено, але навіть не мяукала. Так, подивилась, подивилась, ну окей, лягла назад, скрутилась клубочком і собі лежить, спить. І тепер поговоримо про сам процес. Значить, він починається з того, що вам треба сильно наперед вирішити, якщо ви кудись їдете з котом. Тому що, перш за все, вам треба зробити прививку від сказу. І після цієї прививки 3 місяці тваринка має бути на карантині. Потім ви робите тест крові на антитіла, титрування. І після титрів ще 6 тижнів знову на карантині. І аж коли весь цей термін закінчився, вам можна перетинати кордон. Тому вам дійсно треба сильно наперед запланувати цей процес, щоб бути готовим. Значить, в нашому випадку ми зробили прививку від сказу, титри ми не робили, ми поїхали в Польщу через місяць чи два, і нам просто на кордоні сказали, що от у вас немає титрів, вам треба їх зробити вже тут. Ми звернулися в ветеринарну клініку в Польщі, і нам сказали, та ні, вам титри не потрібно. Тож у нас якось отак обійшлось, але при цьому я прям все питала, телефонувала, я заходила в лікарню, я з нею в декілька різних ветеринарних заходила, нам сказали, ні, титри не потрібні. Тому питайтесь на момент, коли ви їдете.
Коли ви починаєте готувати документи, перш за все паспорт. Значить, коли ви робите паспорт, ви водночас ставите чіп. Коли ви поставили чіп, дані з чіпа в паспорт. Далі в паспорт загальний медогляд, от тваринка на сьогоднішній день здорова, зуби на місці, хвіст на місці, не знаю. В паспорт також йдуть загальні дані, от, наприклад, у нас рудий кіт, дівчинка, там такі загальні про породу. І далі, коли ви робите цей медогляд і робите паспорт, у вас роблять профілактику на глисти і профілактику на блохи. Ця профілактика робиться, здається, раз в 3 місяці. Тому якщо ви робили це колись, у вас у вашої тварини вже давно є паспорт, то зараз, перед тим, як перетинати кордон, вам треба знову її пройти. Далі, коли ви перетинаєте кордон, вже в Польщі, коли ми летіли, то прямо перед вилітом є ще один медогляд. За добу-дві до виліту він робиться, щоб знову просто написати таке заключення на гарному листочку, як довідка, наприклад, знаєте, для дитини, яку відправляєте в літній табір, про те, що на сьогодні вона здорова, всі прививки є, знову вуса, лапа, хвіст на місці. Наступне, коли ви вирішили вже летіти і у вас є документи, вам потрібна ще переноска. Значить, наша переноска тут біля мене, я дуже нею задоволена. Коли ми купували, це якраз була така дефіцит переносок в Україні, і я обійшла, напевно, всі зоомагазини міста і не було вибору. Але при тому, що не було вибору, вона, оця красуня, була одна остання. Я настійливо рекомендую всім брати м'які переноски, тому що кожна авіакомпанія має свої вимоги до розміру. Вони залежать від того, скільки місця в авіакомпанії між сидінням і підлогою в літаку. Тому, якщо ви будете підлаштовуватись під якусь одну авіакомпанію, на наступний політ вам ця переноска може не підійти. Ця переноска, логічно, що вона у всіх можливих місцях згинається, складається, тому 100% вона влаштує авіакомпанію. Ми її показували на паспортному контролі на реєстрації на рейс в аеропорту. Подивилась спочатку офіцер міграційний, вона подивилась, що точно переноска закривається. Наша от закривається чисто як курточка на звичайний замочок. І сюди є ще один відсік, просто така сіточка, яка також накривається. Так що морква через неї бачить, але вилізти вона вже нікуди не може. Вона просто в це віконечко, як космонавт, собі спостерігає. Вони перевірили, що все закривається. А коли ми вже були в літаку, то стюардеса ще перевірила, бо я тримала вже переноску відкритою, що морква нікуди не втече. Тобто ваша тварина до переноски має бути ще також приєднана, якщо ви хочете відкрити переноску, і повідок цей має бути дуже коротким. Тобто вона прям підійшла, подивилась уважно, що в нас отакий короткий повідок, що морква точно не може від мене ще кудись втекти. Це такий важливий момент. І далі, коли ви вже на борту літака, що може статися? Перше, кота може укачувати чи собачку, і друге, може бути, що вони просто нервові, багато стресують і багато через те шумлять і їх скрізь носить. Значить, якщо їх укачує, є спеціальний засіб медичний, який ви даєте понюхати, і одразу стає кішці краще. І якщо вони дуже стресують, є заспокійливе. Це заспокійливе дається наперед.
Мені здається, що воно дається в аеропорту. От поки ви чекаєте на рейс, ви дали, щоб коли ви зайшли в літак, якраз було спокійніше. Тут, до речі, ще один момент: зайшли в літак. Значить, якщо ваша тварина разом з переноскою важить 8-10 кг, в кожній авіакомпанії різні ваги. Ми, наприклад, летіла польську авіакомпанію LOT, і в них це 8 кг, тварина разом з переноскою. Тоді ви можете летіти на борту. Якщо більше 8 кг, тваринка лежить в багажному відділі, летить. І тут я хочу розвіяти такий міф. Всі думають, що в багажному відділі там просто холодно, голодно і, не знаю, чуть не знущаються з ваших тварин. Всі гуманні, все окей. Звісно, тварина стресує там більше, безумовно, тому що вона там без свого власника, якому вона довіряє, з яким вона почувається безпечніше. І поруч можуть бути інші тварини, які також стресують, і це загальна атмосфера стресу. Але там тепло, там за ними дивляться, там не буде такого, що вона летить в багажному відділі в якісь морози, там температура всередині їх відділу така сама, як за бортом. Ні в якому разі не думайте за таке, авіакомпанії також гуманні. І ще один момент, також ви маєте знати, що щоб летіти зі своїм котом в літаку, вам треба наперед дізнатися, що на конкретний цей рейс, на цю дату є ще достатньо вільних місць для тварин, тому що кожна авіакомпанія має обмеження, там, не знаю, 2 коти, 8 котів, всіх по-різному, там, 3 орла. І я не жартую про орлів. Тому вам треба зателефонувати обов'язково. Як тільки ви купили квитки, ви одразу питаєтесь, чи там є вільні місця для тварин. І от, якщо вам пощастило, квитки є, все класно, ви летите і ваш кіт летить з вами разом в літаку, то багато хто питався, що як взагалі виглядає процес, якщо тваринка хоче їсти, пити, в туалет. Значить, я брала з собою їжу, воду, але моя кішка, наприклад, ніколи в дорозі не їсть. Я брала просто на всяк випадок. Воду я мала в аеропорту, потім, коли ви проходите паспортний контроль, уже рідини більше 100 мл вам не можна, ви, відповідно, ту бутилку десь виливаєте, залишаєте. Але коли вам розносять їжу на борту, просто коли ходить стюардеса, ви завжди можете попросити води і дати ще. У мене просто з собою в кармані переноски була її мисочка, були її смаколики, і якщо що, я могла завжди попросити дати ще їй води. Один раз я пробувала, мені здалося, ніби вона поп'є, але так вона і не була. І на рахунок туалету я брала з собою пеленки. Одну пеленку я постелила в переноску, і запасну я ще мала на випадок, якщо цю вона використає. Але нам так і не пригодились пеленки, тож пощастило в певному сенсі. Хоча, звісно, це відносно пощастило, тому що вона не їсть, не п'є, не ходить в туалет через те, що стресує. І вже коли ми прилетіли, вона ще десь добу відходила. Ми прилетіли ввечері, вночі вона не їла, не пила, в туалет не ходила, вже аж на наступний день, можливо, в обід. Вона нарешті, я вже почула, що вона пішла пити, почала їсти, ну і потім, відповідно, в туалет. І ще такий момент, коли ви прилетіли, ви пройшли паспортний контроль, далі йде митний контроль уже в країні призначення. Митний контроль ви проходите окремий, не так, як завжди, ви просто «я нічого не везу» і пішли собі своїм коридором. Ні, ви йдете на той коридор, де проходять з якимось додатковим багажем, тому що ви маєте показати, що у вас є на кота всі документи, довідки, прививки і все необхідне.
І на кінець я ще хочу відповісти на ваші запитання. Значить, перше запитання: чи важко знайти житло з котом уже тут в Канаді? Дуже просто. Ну, не прям, що вам всі пропонують житло, бо у вас кіт, але не буде такого, як, наприклад, в Україні чи в Європі, так як в Польщі ми також довго шукали житло з котом, і у нас це зайняло місяці. Насправді ви можете знайти. Коли ставите фільтр на сайтах, мені здається, що десь 30, деколи 40% варіантів одразу відсіюється, але інші 60% у вашому розпорядженні, тому це не проблема. Я вже в одному з відео це згадувала. От якщо ви поставите фільтр, що ви хочете з меблями, то відсіється 80-90 варіантів, і вам залишиться тільки 10. А якщо ви хочете з тваринкою, то дуже багато. Тут всі привітні. Коли я дивилась будинок, сказала, що в мене кіт, запитала, чи це окей. Господар ще мені показав фото свого кота, розказав, який той в нього гарний, запитався, як наша. І зараз, буквально позавчора, до нас заїхала ще одна дівчинка в сусідню кімнату, і в неї також дві кішки. Тобто всі класно ставляться і ніяких тут упереджених штук немає. Можливо, це якраз пов'язано з тим, що тут немає меблів, тому що якщо вам здають пустий будинок, ну вони не переживають, ваш кіт не подере їх дивани, знаєте, їм нема за що турбуватися. Наступне запитання: де купувати квитки і які саме перевізники перевозять? Перевозять всі <laughs> перевізники. Ви просто, коли вибрали авіакомпанію, з якою летите, маєте зателефонувати окремо на гарячу лінію цієї авіакомпанії, сказати, що ви хочете купити квиток для вашого кота, і вас з'єднають з одним наступним третім департаментом, ви доберетесь і цей квиток купите. Єдине, що тут незручне, що ви не можете самостійно на сайті його купити, тому що цей процес, хочу вас одразу попередити, вам треба запастись терпінням. Коли я купувала квиток, у мене це зайняло десь 4 телефонних розмови по 40 хвилин. Але це не тому, що я з кимось розмовляла так довго, це тому, що ви телефонуєте, 20 хвилин слухаєте класичну музику. Потім хвилину розмовляєте з оператором, він каже: окей, почекайте, це вас треба з іншим відділом з'єднати. І ви чекаєте це з'єднання знову там ще 20 хвилин. І у мене так сталося, я не знаю, можливо, в той день були переповнені лінії, що я чекаю 20, розмовляю з оператором, чекаю ще 20 хвилин. І коли мені здається, що от ніби був звук, що оператор підняв, вибивається. Вибивається, я роблю цей процес знову. Так, я телефонувала 3 рази, вже було якась 8 чи 10 вечора, я здалась, наступний день спробувала, і нарешті от через 40 хвилин слухання класичної музики мені відповіли, і тоді я вже купила квиток. Коли ви купуєте квиток, у вас запитають вагу кота разом з переноскою, і якщо ви попадаєте під потрібну вагу, будь ласка, вам пощастило. Значить, тільки такий момент. Спочатку ви придивляєтесь квиток, телефонуєте, питаєте, чи є місця на борту, щоб летіти з котом. Якщо є, потім ви купуєте квиток собі, і тоді ви проходите оці всі довгі телефонні дзвінки, чекаєте купити квиток коту. Тому що може бути таке, що на той день вже багато летить людей з тваринами, і на борту не залишилось більше місця для тварин.
Квиток, наприклад, наш коштував $120. Ми летіли прямим рейсом з Варшави в Торонто авіакомпанією LOT. Тож приблизно наскільки це може вас зорієнтувати, я не знаю. От такі ціни. І ще такий момент, коли ви купуєте цей квиток, до речі, це те, що він прив'язаний просто до пасажира, з яким летить тварина. Тобто, от я купила на своє ім'я, і вона може летіти зі мною, але вона не прикріплена при цьому до дати, тільки до мене. Якщо я буду летіти в якийсь інший час, ще протягом півроку, то я, здається, півроку. Це ніде не написано на квитку, мені здається, я просто по телефону пам'ятаю, що оператор сказав. Ну, хай буде там 3-6 місяців. Я можу її взяти з собою в будь-який інший день, якщо я буду летіти в інший час. Але, звісно, цей квиток разовий. Ну, ніби я відповіла на всі ваші запитання. Якщо у вас є ще, пишіть мені в коментарях тут, пишіть мені в інстаграмі. Навіть були також, що писали на пошту, я відповідаю скрізь. Я дуже рада, що можу вам допомогти. Тому що коли я готувалась летіти з морквою, це був дійсно складний процес. Інформації я ніде не змогла знайти, яка мені потрібна, ні на сайтах якихось статей, ні відео. І тому я телефонувала на дуже багато різних гарячих ліній, з усіма спілкувалася, розпитувала, щоб бути впевненою, що я пройду цей процес успішно. І зараз мені хочеться допомогти вам також пройти цей процес. На цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Також пишіть, якщо у вас є запитання, не пов'язані з перевезенням тварин, буду рада відповісти на них. І побачимось в наступному відео.
That the rules this way before love is to end.